Катю, люба, ну не ховай очей. Це для твого ж блага. Світлана Петрівна перекрила дзвін кришталю своїм гучним, звиклим до беззаперечного командування голосом. Вона стояла на чолі столу в залі преміального ресторану, де кожен світильник випромінював успіх. Навколо квіти, білосніжні скатертини та 30 гостей, які щойно аплодували іменинниці. Світлана Петрівна повільно, з театральною паузою витягла з подарункового пакета пару крихітних рожевих пінеток. Вони були зв'язані з ніжної вовни, прикрашені перламутровими ґудзиками, безневинна річ, яка в цей момент виглядала як заряджена зброя. 30 років – це межа. Мати поклала пінетки на стіл прямо перед донькою, поруч із тарілкою, де холонула вишукана закуска. Я хочу, щоб наступного року тут бігав справжній іменинник, а не твоя кар'єра. Годі будувати скляні коробки, час збудувати щось живе. Катя, робота не обійме тебе в старості. Пора вже стати жінкою, а не просто успішним архітектором. Гості за столом притихли. Сусідка Світлани Петрівни, гладка жінка в золотих прикрасах, підтакнула. Ой, Світочка правду каже, без дитини жінка як недописана книга. Катя відчула, як стіни залу починають на неї тиснути. Вона бачила своє відображення в срібній ложці, викривлене, бліде і чуже. «Мама, будь ласка», – прошепотіла Катя, зжимаючи під столом край своєї шовкової сукні. «Сьогодні мій день народження. Не треба». А я й не починала. Світлана Петрівна велично сіла, сяючи в світлі софітів. «Артеме, а ти що мовчиш? Ти ж чоловік, ти маєш наполягати. Ти ж хочеш спадкоємця?» Артем, чоловік Каті, здригнувся. Він сидів поруч, і Катя відчула, як його рука на її коліні напружилась. Він не дивився на тещу, його погляд був прикутий до рожевих капців. У його очах не було радості, лише втома людини, яка надто довго тримає чужу таємницю. «Звісно, мамо», – глухо відповів він, – «але давайте просто відсвяткуємо». Вечір закінчився пізно. Коли вони повернулися додому, Катя першим ділом пішла у ванну. Вона зачинила двері на замок і повільно зняла сукню. У світлі яскравих ламп вона подивилась у дзеркало. Її тіло було струнким, шкіра чистою, але внизу живота, трохи вище лінії білизни, виднівся тонкий, ледь помітний білий шрам. Вона торкнулась його кінчиками пальців. Це була мітка, яку Світлана Петрівна ніколи не бачила. Рік тому, коли матір поїхала на оздоровлення в Трускавець, Катя перенесла операцію.
Вона заборонила Артему казати мамі бодай слово. Вона не витримає, казала Катя тоді. Вона зробить із мого болю свій власний серіал, а я хочу вилікуватись в тиші. Але, на жаль, ця тиша стала її в'язницею. Через тиждень Світлана Петрівна перейшла від тостів до прямого наступу. Катя знайшла в своїй сумочці брошуру про репродуктивне здоров'я і талон на прийом до лікаря, якого знало все місто. «Алло, Катю, ти бачила талон?» Голос матері в слухавці був бадьорим. «Я через Людочку домовилася, прийом завтра, і не смій пропускати». «Мамо, я не піду, припини. Припини втручатися в моє життя». «Катю, це не життя, це існування», – вигукнула матір. «Я вже й Артему сказала, він повністю на моєму боці. Він теж переживає, що ти, ну знаєш, бракована». Катя кинула слухавку. Руки тремтіли, вона взяла свою улюблену чашку, ту саму з маленькою тріщинкою на ручці, і налила холодної води. У цей момент зайшов Артем. Він виглядав виснаженим. Запах його парфуму, який завжди здавався Каті затишним, тепер викликав нудоту. Вона знову телефонувала. Артем сів на стілець, не знімаючи куртки. «Катю, я більше не можу. Вона тероризує мене кожного дня. Вона питає, чи ми пробували, чи ми перевірялись. І я втомився їй брехати. Артеме, ну ти ж обіцяв мені, ти обіцяв, що це все залишиться між нами. Я обіцяв, коли думав, що це триматиме місяць, два. Артем підвівся, і його голос став гучнішим. Але минув рік. Вона думає, що це ти не хочеш. Вона називає тебе егоїсткою, а я стою і киваю, як дурень. Може, піди до того лікаря? Нехай він офіційно напише довідку. Ми покажемо її мамі, і цей жах нарешті скінчиться. Я хочу спокійно спати, Катю. Ти хочеш спокою для себе? Катя відчула, як у серці щось тріснуло, точно як на її чашці. А тобі важко слухати її докори, а мені? Мені, яка кожен ранок бачить цей шрам і знає, що я ніколи не буду такою, як усі. Ти зрадив мене, Артеме, ти став на її бік, щоб тобі було легше. Я просто хочу правди, вигукнув він і вийшов з кухні, гупнувши дверима. Через тиждень відбулася сімейна вечеря, яка була неминучою. Світлана Петрівна прийшла без запрошення, принесла запечену качку. Вона розставила тарілки так впевнено, ніби була господаркою цього дому, а Катя лише тимчасовою квартиранткою. «Сідайте», – скомандувала матір. «Нам треба вирішити це питання раз і назавжди. Катя, я записала тебе на повторний прийом. Артем каже, що ти відмовляєшся. Ти що, хочеш залишити мого зятя без дітей? Ти знаєш, як це називається? Це злочин проти родини».
Батько Каті зосереджено вивчав малюнок на своїй тарілці. Він був присутній лише фізично, як меблі. Мамо, качка дуже смачна. Давай просто поїмо. Катя намагалась тримати голос рівним, але пальці нервово крутили серветку. Я не про качку прийшла говорити. Світлана Петрівна вдарила ладоню по столу. Ти егоїстка. Я хочу встигнути побачити внуків, поки не вмерла. Ти ховаєшся за своєю роботою, як за ширмою. Що з тобою не так? Ти боїшся болю, чи ти просто не здатна любити нікого, крім себе? Катя повільно відсунула тарілку. Вона випадково зачепила свою чашку з тріщинкою та впала на паркет і розлетілась на дрібні друзки. Ти хочеш знати, що зі мною не так? Катя встала, вона пішла в спальню і через хвилину повернулась з білою папкою. Вона поклала її на стіл прямо в соус від качки. Читай, мамо, це твій справжній іменинник. Це твоя егоїстка. Світлана Петрівна зверхньо глянула на папери, наділа окуляри, вона почала гортати листки, очікуючи побачити там щось про психологічний бар'єр. Але коли вона побачила слово «онкологія» та дату операції, її руки почали тремтіти. 14 місяців тому, мамо. Голос Каті звучав як метал. Поки ти вибирала собі новий сервіз, мені видалили все. Лікарі не давали шансів чекати або моє життя, або ілюзія твого щастя. Я обрала життя. Чому? Чому ти не сказала мені? Прошепотіла мати. Її обличчя почало кривитися, вона збиралась заплакати. Я ж мати, я б допомогла. Ти б не допомогла. Катя нахилилась до неї, і її погляд був холоднішим, ніж лід. Ти зробила б з цього трагедію. Імені Світлани Петрівни. Ти б ходила по церквах і ставила свічки за неповноцінну доньку, а потім дзвонила б подругам і скаржилась, яку важку ношу тобі послав Бог. Мені потрібна була твоя тиша, але ж ти не вмієш мовчати. А ти? Вона подивилась на чоловіка. Ти знав усе. Ти бачив, як я плакала ночами не від страху, а від того, що більше не відчуваю себе жінкою. І ти все одно підігрував їй. Ти тиснув на мене разом із нею, бо тобі було незручно брехати. Твій комфорт виявився дорожчим за мою таємницю. Катя взяла зі столу ті самі рожеві пінетки, які матір принесла з собою для нагадування. Вона поклала їх в руки Світлані Петрівні. Ось твої онуки, мамо, рожева шерсть і порожнеча. Ти хотіла не мене, ти хотіла роль бабусі. І тепер у тебе є ця роль, грай її наодинці. Катя підійшла до вішалки, взяла своє пальто.
Куди ти? Вигукнула матір, нарешті розридавшись. Катю, дитино, пробач, я ж не знала. У тому то й річ, мамо, ти ніколи нічого не знала про мене. Ти знала лише свої мрії. Катя вийшла з квартири, Артем кинувся за нею, але вона зачинила двері прямо перед його носом. На вулиці було свіжо. Весняне небо було чистим, без жодної хмаринки. Катя йшла по тротуару, і з кожним кроком їй ставало легше дихати. Вона не знала, куди йде і чи повернеться вона до Артема, але вона точно знала одне – її шрам більше не болить, бо правда, яка спалила всі мости, нарешті дала їй право на власне нехай і не ідеальне в очах інших життя. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, я буду дуже вдячна за вподобайку та за підписку. Це допомагає каналу розвиватись. Дякую за перегляд.